Залітає до нас в продажу Renault Fluence 2011 року, 2 літра газ, бензин. У нас пробіг 261 тисяча, механіка у нас. Ви просто подивіться, який він є сам по собі. Це офіційна машина під одного чи з двох власників. Там вообще старт-стоп, помощь при спуску з гори, таке мінімальне мультикермо. Ось такий салончик ми маємо. Це, звісно, чехольчик, але він дуже симпатично виглядає. Машина дуже в охайному стані, сама по собі технічно. Вона вообще ісправима, можна їхати будь-куди, хоч за границю, хоч покататися по Україні. І безключовий доступ, підігрів зеркал заднього огляду, також складання зеркал заднього огляду. У нас є автосвітло, датчики дождю. Ось така у нас штучечка, ну, як в реношечках у нас можна підключати там ваша мультимедіа і все остальне. Клімат-контроль, радіо, кнопочка старт-стопік, у нас безключовий доступ, напомню. Ось газик торчить, бачите? Підстаканничок, коробка передач у нас шестиступочка, ось такі попільничка, круїзик. Потім у нас така ось мультимедіа встановлена, це вже не заводська, а вона Android. Тобто тут є всі карти, можна Bluetooth підключити, CarPlay буде і все остальне. Ззаду і спереді у нас такий обвесик, типа GT Line. Ось такі у нас сплітерочки висять, у нас парктронічки. Короче, ось такий багажник у нас. Це у нас запаска повнорозмірна, під нею у нас є домкратик, балонники, також газик у нас є. Що, позаду ми також маємо салончик в охайному стані. Під чехольчиками не переживайте, теж в охайному стані. У нас є два дефлектори, прикурювач, підстаканочки ось такі у нас є. Є навіть шторочки, друзі, шторочки, бачите? Блін, бомба вообще, ну, я не знаю, де ви такі бачили в автомобілі за 5200, даже шторочки задні. Це хана вообще. 5200, 11 рік, 2 літра, газ, бензин, Renault Fluence, надійний, економний. У нас в продажі Автопоінт Білогородка. Чекаємо всіх.
Автопоінт. Придбай якісне авто.